Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами знову прийшли до лісу. Подивіться, як тут гарно. Осінь розфарбовує природу у яскраві кольори. Я взяла з собою фотоапарат. Будемо далі знайомитись з дикими тваринами. Ой, яка гарна галявина, я когось помітила. Бурий ведмідь – грізний мешканець лісів. Тіло ведмедя покрите густою шерстю з коричнево-рудуватим забарвленням. У ведмедя чудовий нюх. Також він вміє швидко бігати, а за допомогою гострих кігтів видиратися на дерева. Восени ведмідь дуже багато їсть. Грибів, ягід, риби, меду, трави, інших тварин, щоб запастись товстим шаром жиру. Та взимку лягає спати у свій барліг. Також саме взимку народжуються маленькі ведмежата, за якими доглядає мама ведмедиця. Хто це там за деревом? Зайчик, невеличка тварина. Хутро у зайчика сіре з рудуватим відтінком. На маленькій круглій голівці стирчать довгі вуха. Зайчик швидко бігає та вміє стрибати. Харчується зайчик рослинами, полюбляє молоді гілочки дерев. У зайчика гарний слух, який допомагає йому чути своїх ворогів. На зиму зайчик змінює своє хутро на більш тепле й біліше. Дитинчата зайчика називаються зайченята. А це хто тут? А, дикий кабан, грізна й сильна тварина. У цих тварин потужне тіло, яке покрите жорсткою густою щетиною. У самців, тобто хлопчиків, є довгі верхні й нижні гострі ікла, які стирчать з рота, це їхня зброя. Ця тварина вміє добре плавати і швидко бігати. Кабани всеядні, їдять жолуді, рослини, горіхи, груші, комах. Дитинчата кабана називаються поросята, на спинках у них світлі смужки. Хто це шарудить у листі? Їжак. Цей звір покритий колючками. Вони захищають тварину від нападу ворогів. Коли йому загрожує небезпека, він згортається у клубок. Мешкають ці звірі в укриттях, які будують біля дерева з гілочок та листя. Вдень їжаки мало виходять зі свого будиночку, тому що у них поганий зір. Харчуються вони комахами, вужами, грибами, равликами, суницями. Дитинчата їжака називаються їжаченята. Взимку, як і ведмідь, їжачок лягає спати. Ну що, дітки, давайте перевіримо, як ви запам'ятали диких тварин. Готові? Хто це?
А як називаються дитинчата дикого кабана? А це хто? А як називаються дитинчата ведмедя? Молодці! Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!